Доброго ранку, друзі! Я вітаю вас на нашому занятті з математики. Сьогодні ми з вами поговоримо про число і цифру п'ять, а також поговоримо про знак додавання. Якщо ви готові, тоді ми з вами розпочинаємо наше заняття. Перш ніж ми з вами сьогодні почнемо розмову про наше число і цифру п'ять, ми з вами поговоримо про наш знак додавання. Тобто, як ви знаєте, будь-які предмети, речі, числа, цифри ми з вами можемо додати. Тобто, ось, дивіться, наприклад, ось у мене є число нуль. І я додаю до цього числа, наприклад, один. нуль додати один дорівнює один. Тобто, дивіться, якщо я до нуля додаю одиницю, наприклад, одну квітку, то в мене так і залишиться одна квітка, тому що нуль – це просто нуль, тобто нічого немає. Так само, наприклад, я можу сюди підставити замість одиниці, наприклад, те ж саме число два. Якщо я до нуля додам два, то в мене буде вже дві квітки. Я можу додати число три. нуль додати три виходить три. Тобто, якщо ми з вами додаємо до нуля будь-яку множину, будь-яке число, ми завжди з вами отримаємо те число, яке ми додали. Тобто, якщо це число три, то буде число три. Якщо це число чотири, то це число чотири. Якщо число п'ять, то це число п'ять. А зараз ми з вами поговоримо про наше число п'ять. Ми вже з вами вивчили цифри від одиниці до чотирьох, а сьогодні ми з вами вивчимо про число п'ять. Дивіться, для того, аби нам утворити число п'ять, ми з вами зараз повирішуємо декілька прикладів. Тобто, дивіться, найпростіше, як можна утворити число п'ять, це до одиниці додати чотири.
І буде дорівнювати п'ять. Тобто давайте з вами перевіримо. Ось я ставлю сюди одну квітку, а сюди додаю ще чотири. Ось одна, дві, три, чотири. Тобто, а тепер ми з вами разом порахуємо усі наші квітки. Тобто один, два, три, чотири, п'ять. Тобто загалом у нас усі квітки утворюють наше число п'ять. Можна також підібрати інший приклад. Наприклад, якщо ми з вами поміняємо місцями число чотири і число один. Тобто, якщо у нас отут буде чотири квітки, і сюди ми додамо одну, у нас також утвориться наше число п'ять. Тобто, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Тобто, у сумі загалом у нас утворюється п'ять. Тобто, ми з вами можемо запам'ятати, що якщо в нас, наприклад, є приклад чотири додати один, а потім ми бачимо, наприклад, інший приклад один додати чотири, то це також буде число п'ять. Ми з вами запам'ятовуємо. Якщо у нас є е, певна сума доданків, але змінюються місцями тільки числа, то їх загальна сума не буде змінюватися ніколи. Тобто, якщо чотири додати один буде п'ять, то так само і один додати чотири також буде п'ять. Наступна комбінація, яку ми можемо утворити, щоб отримати число п'ять, це коли ми до двох додамо три. Тобто, наприклад, якщо я мала дві цукерки, і моя подруга, наприклад, дала мені ще три цукерки, то в мене загалом буде п'ять цукерок. Тобто, дивіться, якщо от у мене є дві квітки, І мені хтось подарував ще три квітки. В мене їх також буде п'ять. Давайте з вами порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто загалом у нас знову ж таки п'ять квіток. Так само ми з вами можемо поміняти місцями число три і число два. І це також буде п'ять. Тобто, дивіться, ось у мене, наприклад, було, знову ж таки, три квітки. Мені хтось подарував ще дві квітки. І в нас знову таки утворюється наше число п'ять. Тобто, давайте з вами порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Ось так ми з вами сьогодні познайомилися з числом п'ять. А зараз ми з вами пограємо у декілька цікавих ігор. Ось, будь ласка, на нашу гру. Ось переді мною лежать цеглинки. Усі вони різного кольору. У мене є помаранчеві, жовті, блакитні, сині і зелені. Нам з вами потрібно розташувати цеглинки від найнижчої до найвищої і порахувати їхню кількість. Якщо ви готові, тоді давайте почнемо. Роздивіться, будь ласка, уважно усі цеглинки. Цеглинки якого кольору у найменшій кількості? Дивимось, будь ласка, уважно. Правильно, в найменшій кількості в мене одна помаранчева цеглинка. Тобто більше помаранчевих цеглинок серед цієї купи цеглинок у мене немає. Тобто в мене буде одна помаранчева цеглинка. Дивимось далі. Цеглинок якого кольору на одну більше, ніж помаранчевої. Тобто скільки в мене, тобто, вибачте, тобто яких цеглинок у мене дві. Правильно, у кількості два у мене блакитні цеглинки, тобто одна, дві. І ми їх складаємо одна на одну, утворюючи ось таку невеличку башточку. І ставимо поряд. Тобто, як ви можете бачити, в нас утворюється ось така невеличка піраміда від найнижчої до найвищої. Дивимось далі. Який, цеглинок якого кольору на одну більше, ніж блакитних?
Правильно, це цеглинки жовтого кольору. Тобто одна, дві, три. Ой, вибачте. Тобто в мене цеглинок жовтого кольору одна, дві, три. Ми ставимо їх поряд з блакитними. Дивимось далі. Яких цеглин, цеглинок якого кольору на одну більше, ніж жовтих? Дивимось, будь ласка, уважно. Правильно, це цеглинки зеленого кольору. Тобто одна, дві, три, чотири. Скільки в мене цеглинок зеленого кольору? Одна, дві, три, чотири. Тобто цеглинок зеленого кольору у мене чотири. Ми їх ставимо поряд з жовтою башточкою. І в нас залишилися тільки сині цеглинки. Їх у мене в найбільшій кількості. Тобто у них на одну цеглинку більше, ніж зелених. Тобто давайте з вами порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Тобто скільки в мене всього синіх цеглинок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Тобто в мене синіх цеглинок п'ять. Ось ми з вами і побудували та розташували наші башточки за зростанням, тобто від найнижчої до найвищої. Тобто у нас помаранчевих цеглинок скільки? Одна. Блакитних цеглинок у нас одна, дві цеглинки. Жовтих цеглинок одна, дві, три, три цеглинки. Зелених цеглинок у нас один, два, три, чотири, чотири цеглинки. І синіх цеглинок у нас одна, дві, три, чотири, п'ять. Тобто синіх цеглинок у нас усього п'ять. Молодці! Відмінно виконали. Дітки, дивимось, будь ласка, уважно на нашу наступну гру з цеглинками LEGO. Як ви можете бачити, у мене є дві коробочки. І мені потрібна ваша допомога, аби розсортувати усі ці цеглинки. Мені потрібно, щоб у кожній з коробочок у мене була однакова кількість цеглинок за кольором і за числом. Тобто, якщо у мене одна помаранчева цеглинка для одної е, коробочки, то в мене має бути одна помаранчева цеглинка і для іншої коробочки.
Ми з вами е, запам'ятовуємо, що мені потрібно одна помаранчева цеглинка, дві блакитних цеглинки, три жовтих цеглинки, чотири зелених цеглинки і п'ять синіх цеглинок. Готові? Тоді давайте з вами почнемо. Тобто серед усіх цих цеглинок давайте з вами знайдемо по одній цеглинці помаранчевого кольору. Де в мене помаранчеві цеглинки? Допоможіть мені, будь ласка, їх знайти. Ось одна цеглинка, я кладу її в один кошик. І де ж моя друга помаранчева цеглинка? Ось вона. Я кладу її в інший кошик. Тепер мені потрібно дві блакитні цеглинки. Шукаю, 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 шукаю. Ось одна, ось друга. Я їх поєдную. Тобто в один кошик у мене відправляються дві блакитні цеглинки. Де ж у мене інші цеглинки блакитного кольору? Допоможіть мені знайти. Правильно, ось вони. Тобто одна і друга. Я її кладу до іншої коробочки. А тепер, будь ласка, допоможіть мені знайти по три цеглинки жовтого кольору для кожної коробочки. Де в мене цеглинки жовтого кольору? Правильно, ось вони. Мені потрібно відібрати три цеглинки для однієї коробочки і три цеглинки для іншої коробочки. Одна, дві, три. Для однієї коробочки і одна, дві, три для іншої коробочки. А тепер, будь ласка, дітки, допоможіть мені знайти зелені цеглинки. У мене має бути по чотири цеглинки у кожній коробочці. Тобто ось у мене всі ці коробочки. Де ж у мене зелені цеглинки? Правильно, ось вони, мої зелені цеглинки. Давайте з вами порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Чотири зелені цеглинки для однієї коробочки. А тепер шукаємо інші чотири цеглинки зеленого кольору. Правильно, ось вони. Давайте з вами їх поєднаємо. Одна, дві, три, чотири. Тобто чотири цеглинки для іншої коробочки. І в мене залишилося цеглинки синього кольору. Цеглинок синього кольору у мене має бути п'ять у кожній коробочці. Давайте з вами порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять цеглинок для однієї коробочки. І п'ять цеглинок для іншої коробочки. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять цеглинок для іншої коробочки. А тепер давайте з вами подивимось на наші коробочки. Ви бачите, що в мене у всіх коробочках є цеглинки. Тобто в усіх двох коробочках. І мені потрібно розташувати отримані башточки за спаданням, тобто від найвищої до найнижчої. Башточка якого кольору в мене найвища? Правильно, синіх цеглинок. Тобто я її ставлю першою. Наступною в мене буде башточка з яких цеглинок? Ми рахуємо з вами у зворотньому порядку. Тобто це буде п'ять, чотири, три, два, один. Тож ми з вами пригадуємо, яких цеглинок у мене у кількості чотири. Правильно, у кількості чотири в мене зелені цеглинки. Тобто далі біля синьої башточки я розташовую зелену. Яких цеглинок у мене у кількості три? Правильно, у кількості три в мене жовті цеглинки, тобто один, два, три. Тобто після зелених цеглинок я розташовую жовті. Молодці. Яких цеглинок у мене у кількості два? Пригадуємо. Це блакитні цеглинки, тобто один, два. Їх ми з вами розташовуємо після жовтих. І в найменшій кількості у нас з вами яких цеглинок? Правильно, помаранчевих. Тобто у нас всього одна помаранчева цеглинка. Тобто ми її розташовуємо після блакитної. Тобто, якщо ми з вами розташовуємо наші башточки за спаданням, тобто у нас буде йти спочатку синя, вибачте, синя, зелена, жовта, блакитна, помаранчева. Так ми з вами склали башточку за спаданням, тобто від найбільшої до найменшої. Молодці! А башточки з цієї коробочки давайте з вами розташуємо за зростанням, тобто від найнижчої до найвищої. Тобто перше у нас буде помаранчева, далі блакитна, далі жовта, далі зелена, далі синя. Тобто ми з цієї коробочки розташували башточки за зростанням, тобто найнижча, найвища. Молодці! Відмінно впорались із цією грою. Що ж, дітки, ось таким було сьогодні наше заняття з математики. Я сподіваюся, що вам сподобалося наше заняття, сподобалося грати з цеглинками LEGO, сподобалося сортувати наші цеглинки, а також їх рахувати. Ми з вами сьогодні, я нагадую, познайомилися з числом і з цифрою п'ять, а також познайомилися зі знаком додавання. На сьогодні наше заняття з математики закінчується. Ми з вами побачимося на наших наступних заняттях. До побачення!